Так, всім доброї ночі. Ще один маленький тест, коротеньке відео. Там я казав в первій частині, що попробую другий роутер. Смотрите, TP-Link. Маленький, ось мій рогач мощний. Ну, як світ був завжди, то й проблем не було. Зараз понятно, що. Ось оцей на 9 вольт. Ось ми виставляємо на повербанки. 9 вольт на цьому перетворювачі живлення. І все працює. Тобто я підключив тільки що пів дванадцятої ночі і все працює. Ось включений от повербанка сеть. Ось, дивіться, інтернет справа. І оце Wi-Fi посерединки. Ось дивіться, сюди він підключений. Ось бачите, це сеть у нас від повербанка йде. Ось мій інтернет іде. І дивіться, розеточки пусті. Ось моя розетка. Тобто вилка от Asus, ту, що я видірнув. Ось Asus лежить. Кстати, там ще перегорів отакий у мене шнурок. Той, що йде від поставщика інтернету до маршрутизатора. Так що, кому цікаво, покупаєте повербанк помощнее, думаю, перетворювач з 5 Вт на 9 або 12. І ваш роутер, то що дома. Ну, щоб ззаді було на ньому указано. Дивимося. Так. Ось, бачите? 9V06A. Или 12. А в мене 19. От в чому проблема. Все, всім гарного дня наступного. Тихої ночі. Вала сирена. Давайте, всім пока-пока.